Зробив я для своєї квартири ось таку невелику ферму. Розмістив її прямо в коридорі. Невеличкий стелажик на два поверхи. На першому поверсі у мене салат росте на гідропоніці. Цей кус я вже під'їдаю потроху. Ось так воно росте. Коріння в розчині поживному. Тут ще маленька помпа, яка аерує. І, в принципі, так. Розчин замінюю десь один раз на два тижні. На другому ярусі в мене росте мікрогрін. Тут у мене піддон з нержавійки, бо харчовий матеріал. Полив ручний. Просто лієчкою один раз там на два дні поливаю. Це горошок, це гірчиця. Там буде щавель, якщо вийде. Знизу в мене лампа, ну, типу фіто для рослин. Тут є теплі світодіоди, холодні та червоні. Загальна потужність вісімнадцять ват. Зверху просто холодне світло двадцять сім ват, але хочу замінити на таку ж саму, як знизу. Але, мабуть, дві повішу. Світло у мене вимикається по таймеру. Ось там така система зроблена на розумній розетці. А помпа працює, помпа працює всю ніч. До речі, таке приємне булькання. Думав, буде заважати спати, але майже не чутно.
Використовую добрива Green Kit, готова суміш і пі ейч добавка того ж виробника. Використовую чітко за інструкцією. В комплекті трошки інша інструкція, це з сайту, цифри ті самі. Ще у мене стоїть ось такий вентилятор, але я його зараз вимкнув, бо він дуже шумить. Треба трохи обмежити його потужність. Зараз вимкну. Ну, якось так. Залишайте свої питання в коментарях. Я завжди відкритий до спілкування.